Усім привіт! Мене звуть Мері, і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. В цьому відео я вирішила розповісти про книги, які стали для мене найбільш знаковими прочитаними у 2023 році. Звісно ж, тут будуть далеко не всі книги, які я оцінила на 5, а лише ті, до яких я повертаюся думками навіть зараз і дуже яскраво пригадую, незважаючи на те, що могла читати їх вже доволі давно. Також, перш ніж почати, хочу наголосити, що тут не буде ніякого рейтингу, я просто покажу вам топ-7 найкращих книг в хронологічному порядку, мабуть, як я їх читала. Але це не стосуватиметься першої в цьому топі книги, тому що вона є для мене таки найулюбленішою і викликає просто максимально теплі емоції щоразу, коли я про неї пригадую. І це не пов'язано з тим, що коли її читала, був дуже такий яскравий момент в моєму житті. Ви могли бачити мій влог, я сподіваюсь, бачили, коли я читала цю книгу, розповідала, їздила в Київ. Але загалом в будь-якому випадку вона чомусь стала для мене найулюбленішою, і це «Часу немає» Рустема Халіла. Ця книга неймовірна, по-перше, тому що це роман «Пробіжка Києвом», і автор просто прекрасно, невимовно прекрасно описав оці вулички, пейзажі і загалом мова автора дуже красива. Це роман про три перевтілення, про любов, самопожертву, турботу, добро. Він про всіх нас з вами, про українське суспільство і про людей. Він також про справжнє почуття любові та дружби, які не згасають протягом років і переживають навіть найскладніші випробування. Це дуже майстерно написана і чуттєва книга, і мені насправді сумно, що вона не є аж такою популярною на буктюбі, тому що я рекомендуватиму її абсолютно всім, і я дуже хочу її перечитати. Зрештою, я хочу перечитати більшість книг, які мені сподобалися найбільше, і, мабуть, я буду це робити вже на старості. До речі, ну от чому ви думаєте, я збираю свою бібліотеку? Я збираю собі книги на старість. Ну, типу, от зазвичай люди на чорний день відкладають гроші. Я відкладаю книги. Жарти жартами, але це справді казкова, чуттєва і щира історія, і вона залишиться в моєму сердечку, сподіваюся, назавжди. Ця книга навчила мене тому, що можна колекціонувати краєвиди з вікон. Нагадала, що є сотні речей, які варто спробувати перед смертю, побачити, як незнайомець свідомо жертвує задля тебе найціннішим, відчути справжню ненависть, здатну перетворити тебе на згусток вогню, Опублікувати роман, який навчить людей знову читати, без місячної ночі знести пам'ятник сумнівному історичному діячеві, пограбувати банки, розсіяти гроші над містом, аби навіть роки по тому хтось знаходив купюру в димарі, виявитися для когось останньою линвою і виправдати цю надію, витягти людину з виру, викрасти поп-зірку з готельного номера й переконати її вирушити разом із тобою на чуже весілля, за один день висадити на пустирі парк. Вона наголосила, що битися треба не через ненависть, а в ім'я життя. Пригадала, що у нашій країні зараз тривають дві війни. Одна з ворогом зовнішнім, який ховається у Кремлі, а друга – громадянська, війна корупціонерів зі своїм народом. А також наголосила, що коли ти щасливий, запам'ятовуй дрібниці, які тебе оточують, звуки, запахи, відчуття на кінчиках пальців. Потім, щоб повернути це, не треба навіть очі заплющувати. Наступною в цьому топі буде дуже неочікувана книга, насправді, але я максимально яскраво пам'ятаю її дотепер і справді дуже часто, от дійсно без перебільшень, ловлю себе на думці, коли я повертаюся до неї якось, коли слухаю якихось букблогерів або просто щось пригадую, я постійно повертаюся до неї думками, і в мене досі зберігаються такі емоції. Я говорю про Веріті Колін Гувер. Ця книга дуже не схожа на інші книги авторки. Це трилер, і він просто від самого початку тебе занурює і закручує отак в історію. І я дійсно його рекомендуватиму прочитати, тому що це книга, яку я прочитала реально за один день. І в мене дуже давно не було такого, що я просто не могла відірвати очей від тексту. В мене тоді було репетиторство, заняття, уроки, я просто сиділа очима в текст і не могла відірватися. До того ж, зараз у видавництві РМ, здається, вийшло видання доповнене з додатковим розділом, який вас ще більше заплутає. Але насправді я просто затримала дихання, коли читала цю книгу, і фінал мене просто завів у такий шок, а потім, коли я прочитала додатковий розділ, я була в ще більшому шоці, я вже не розуміла, що відбувається, але насправді вона викликає максимально гострі емоції, і я дійсно часто про неї згадую, тому не могла не додати її в цей рейтинг. Наступна героїня цього відео – це книга «Я бачу, вас цікавить пітьма» від Іларіона Павлюка. Я читала її в квітні цього року і пам'ятаю, що просто не могла відірватися. А ще я дуже хочу перечитати її, тому що це історія, яку треба читати двічі. Перший раз ти слідкуєш за детективною лінією, а другий раз звертаєш увагу на всі ці неймовірні алюзії, символи, приховані сенси і так далі. Це історія про непробивну людську байдужість і пітьму всередині нас, про чесність із собою, ціну, яку ми готові заплатити за забуття, про гріхи, що матеріалізуються, і спокуту дорожчу за спокій. Ця книга нагадує, що варто остерігатися перетворитися на чудовисько, коли із ним б'єшся.
Нагадала, що немає нічого гіршого, ніж вірити у щось наодинці. Пригадала, що гріхи ніколи не ходять наодинці, і не можна стати людиною о сьомій, якщо ти не був нею до сьомої. Я дуже рекомендую вам почитати цю книгу, бо вона також про нас, про суспільство, про Україну, і вона як калейдоскоп. Щоразу, коли ти в неї заглянеш, побачиш щось зовсім інше. Вона моторошна, холодна, заплутана, але правдива. І вона також залишиться в моєму сердечку назавжди. Наступна книга, яку я прочитала в травні за 2 дні, коли в мене був інтенсив з математики, я мала вебінари щодня, ну точніше 2 дні підряд від 12 дня до 9 вечора. І замість того, щоб слухати математику, я взяла до рук цю книжку і просто проковтнула її за ці 2 дні. На мою математику вона вплинула, мабуть, негативно, але на мене максимально позитивно і дала мені таке дуже, дуже багато важливих інсайтів. Це, звісно ж, «За Перекопом є земля» Анастасії Левкової, і я думаю, про неї чули вже всі, і щиро сподіваюся, що її читало якомога більше людей. Ця книга стала для мене дуже особливою, тому що до її прочитання я знала про Крим тільки з таких оцих безглуздих серіалів типу «Сватів» і «Ищу жену с ребенком», типу такого. І насправді це жахливо, тому що в мене уявлення про Крим було просто спаплюжене оцією радянсько-російською пропагандою, і я не знала насправді дуже багато всього. Про цю книгу в мене також є окреме відео, це етнографічний роман про Крим, про кримських татар, про Україну і про нашого сусіда. Вона стала надзвичайно особливою для мене через те, що дуже зацікавила і занурила мене в культуру кримських татар. І я після цього почала більше дізнаватися, вивчати про історію Криму. Я дуже мрію піти на курси кримсько-татарської мови і хоча б трохи навчитися нею читати, тому що знаю, що існує неймовірна кримсько-татарська поезія. І загалом це був такий максимально новий погляд і ковток такого свіжого кримського повітря. І я дуже сподіваюся, що я у майбутньому зможу зробити це насправді вживу на нашому українському і кримсько-татарському півострові. Ця книга нагадала мені, що велич російської літератури в тому, що до героя, людини, яка несе за собою руйновище, читач відчуває не ненависть, а співчуття. І завдяки перу видатних розуміє кожен порух душі такої людини, маленької і стражденної. Відкрила очі на те, що люди собі живуть своїм російськомовним і маскультурним життям. І всі ці глечики і народні пісні їм байдужі, бо є пластикові пляшки і нетлінна російська попса.
Наголосила, що в Україні кожен може робити, що хоче, а по-справжньому чогось хоче тільки Росія, тож вона приходить і спонукає всіх робити те, що хоче вона. Розповіла про те, що другого дня окупації в Сімферополі на дверях синагоги вперше за 20 років з'явився напис «Смерть жидам». Чи випадково, що саме зараз усе, що тепер коїлось, ворожнеча, протистояння, було невластиве кримчанам, незвичне і штучно нав'язане? Відкрила очі на страждання кримськотатарського народу, розповіла про їхній неймовірний побут, звичаї, традиції та показала трохи їхнього фольклору. Спонукала до риторичних питань. А що тепер? Знову боротися? Знову виходити на пікети, після чергових порушень виступати ще масовіше і знай будувати свої доми, пам'ятаючи, що бульдозери можуть їх зруйнувати? Знову, бо під Росією завжди так. Через боротьбу гинути. Вказала, що на Україну треба дивитися не як на матір, а як на дитину. Дивишся на немовля і тілом розливається зворушення. І знаєш, буде купа недоспаних ночей, непроминальна втома, клопоти та все одно. Дивишся і розпливаєшся від любові. Дитина не могла захистити, визволити, показати правду і силу. Вона сама жадала захисту і оборони. Наступною книгою є «Завтра, завтра, завтра» від Габріель Зевін. І, мабуть, коли мене там у майбутньому через декілька років запитають про мій книжковий 2023, перше, що спаде мені на думку, це буде саме вона. Тому що це дуже зворушлива і яскрава історія про почуття, які не завжди є коханням, про дружбу, про відданість, про співпрацю, про те, як наші дитячі травми впливають на наше життя у майбутньому, про біль, про рідних. І взагалі вона теж якась така дуже, дуже важка, але дуже тепла і важлива для мене. Ця книга нагадує нам про те, що ми живемо половиною життя. Життям, яке ми прожили, зробивши певний вибір, і існує ще інше життя, яке складається з того вибору, який ми все-таки не зробили. Пригадала, що якщо ми завжди прагнемо до досконалості, то взагалі нічого не зробимо. Пригадала, що нічого не вартувало хвилюватися про когось, кого ти не любив, і не існує любові без хвилювання за цю людину. Ця книга важка, вона про біль, про втрати, про дитинство, але вона також займає величезне місце в моєму сердечку, і я також можу спокійно рекомендувати її абсолютно кожному. Наступна книга в моєму топі – це «Місто півмісяця» від Сари Джанет Маас.
І я насправді спочатку думала над тим, чи віддати це місце Сарі Джанет Маас з цією книгою, чи «Четвертому крилу» Ребекки Ярос, але все-таки я його нещодавно прочитала і зрозуміла, що це дуже майстерно і гарно написана книга, але вона не нова. Там дуже багато таких стандартних для фентезі тропів, на відміну від цієї, тому що я коли її читала, я просто була в шоці. Це точно не фентезі для початківців, тому що тут можна зламати голову, ще й зважаючи на її обсяг. Це просто щось неймовірне. Сара Джанет Маас створила повністю максимально новий світ з величезною кількістю фантастичних істот, з просто шикарним, неймовірним описом місцевості, і сюжет тут просто карколомний. Ще на перших 50 сторінках вона просто заводить тебе в шок, і ти не можеш з нього вилізти, тому що це щось просто, ну, фантастичне. І, до речі, от я коли читала цю книгу, мені все уявлялося максимально яскраво, наче дійсно кадрами з якогось фільму чи серіалу, тому що вона настільки шикарно прописала місцевість, побут, інтер'єр, і я просто дійсно дуже так яскраво собі це все уявляла, насправді. Це книга про любов, про відданість, про дружбу, про боротьбу зі злом, про захист своїх цінностей і про сміливість. І такою головною провідною фразою цієї книги є «За любові усе можливо». Я вже з нетерпінням чекаю другої частини і бачила, що нещодавно видавництво «Небо» відкрило на неї передзамовлення. Звісно, ціна там дуже невтішна. До того ж, мене трохи розчарувало те, що у мене попсувалася обкладинка, тобто тут стерлися оці золотисті деталі, місяць і оце все. Тому, не знаю, буду чекати, мабуть, якихось акцій пізніше і сподіваюся, що вона до літа наступного року потрапить мені до рук. І остання книга в моєму топі 2023 року. Я не могла її не додати, тому що, незважаючи на те, що я чекала її фактично півроку, це також уже у мене сформувало якусь асоціацію про цей читацький рік. Так вона дійсно залишила величезний відбиток на моєму житті. Ну, на житті це, мабуть, так голосно сказано, але на якихось думках загалом спонукала до дуже великої кількості рефлексій і була максимально цінною. Це історія про імперію та її колонії, про збереження власної ідентичності, про те, коли зрада чи вбивство буває виправданим або ні, про відданість до своєї країни і про дружбу. Вона пригадала про те, що люди потрібні імперії тільки доти, доки вони можуть на неї працювати. Дозволила пригадати українську революцію, Євромайдан і війну з Росією. Вона пригадала, що люди можуть бути для нас якорями.
Незважаючи на всю цю кількість інсайтів після прочитання цієї книги, я мушу зазначити, що вона для мене просто фантастична ще й через те, що тут про все, що я люблю. Про літературу, про лінгвістику, про мову, переклад, якісь класичні тексти. І це просто шикарна робота. І заради цього її хочеться смакувати, хочеться читати, хочеться поринати в цю перекладацьку справу, в класику, в якісь латинські, китайські вислови. Загалом це для мене було суцільне задоволення, але водночас біль, тривога, сум і вщент розбите серце. Ну що ж, це були всі книги, які стали для мене в цьому році найбільш знаковими, найбільш важливими і залишили найбільший відбиток на моїх думках і навіть на моєму житті. Я насправді не можу підрахувати, скільки всього книг я прочитала цього року, тому що я не вела читацького щоденника, Рорк я почала вести улітку, потім знову закидала, тому перше, що я зроблю наступного року, це встановлю собі нормальний Goodreads, почну вести читацький щоденник і не забуватиму про Рорк, аби вже через рік точно змогти нормально підбити підсумки. Але в будь-якому випадку цей рік був дуже яскравим в плані читання і не тільки. І він був дуже важливим для мене ще й тому, що він насправді знову повернув мені читання і нагадав мені, хто я і що я люблю, тому що до цього я дуже довгий період не читала. Я в дитинстві обожнювала читати, потім через навчання мені довелося змусити себе забути про це хобі, а 2023 мені знову його повернув. І я відкрила цей канал і почала ділитися своїми думками разом із вами. У 2024 році бажаю вам фантастичних, яскравих, важливих читань, які обов'язково запам'ятаються і залишаться з вами якомога довше. Бажаю лише хороших книг, а також, звісно, перемоги, перемоги у боротьбі за себе, за свою ідентичність, свою культуру, свої цінності і за свою країну. До наступного року!